Доброго дня! Мене звати Саюн Олександр. Зараз ми знаходимося у районі Липок на вулиці Лютеранській. Цей район ще у часи царської Росії вважався районом фешенебельних особняків аристократії, а у радянські часи тут були установи державної влади. Цей район дуже славиться своєю різноманітною історією і назвами деяких будиночків. Ось, наприклад, шоколадний будиночок і будинок вдови, що плаче. Як говорять архівні документи, садибу по Лютеранській закупчу другого липня тисяча вісімсот вісімдесят другого року придбав радник Андрій Гербаневський. Він зводить тут одноповерховий дерев'яний будинок на кам'яному фундаменті. Цей будинок складався з восьми кімнат. Далі хазяїном цієї землі у тисяча дев'ятсот другому році став купець Аршавський. Саме за його замовленням було створено цей особняк у тисяча дев'ятсот сьомому році за проєктом архітектора Братмана у стилі раннього модерну. Декілька слів про архітектора. Едуард Фердинанд Братман народився двадцять третього січня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в Санкт-Петербурзі. Походив з німецької родини. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році закінчив Петербурзьку імператорську академію мистецтв, а в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році отримав звання класного художника третього ступеня. З кінця тисяча вісімсот вісімдесятих років працював у Києві. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятих роках обіймав посаду київського міського архітектора. Паралельно з Ніколаєвим віддав забудовою Подільської та Плоської частин міста. Був архітектором Київського кредитового товариства, техніком приказу суцільної опіки. Едуард Братман одним з перших у Києві почав працювати у стилі модерн. Першою будівлею у цьому стилі став цирк Крутікова. У проєктах Братмана тисяча дев'ятсотих — тисяча дев'ятсот десятих років простежується розвиток модерну в раціоналістичному та ретроспективному напрямках. Широко відомі будівлі, зведені Едуардом Фердинандом Братманом. Будинок на вулиці Городецького, дев'ять. Будинок на вулиці Липській, вісімнадцять дріб п'ять. Церква Серафима Саровського в Пущі Водиці. Склеп Степана Сольського на Лук'янівському кладовищі. Та Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка.
У серпні тисяча дев'ятсот третього року Аршавський продає свій чудовий особняк багатому домовласнику Апштейну. Тів'є Апштейн дуже багатий домо-, домовласник Києва і тому міг собі дозволити особняк на Липках. Помер Тів'є Апштейн у липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і залишив в цьому домі безутішну дружину. І тому цей будинок отримав назву «Вдови, що плаче». У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році особняк був націоналізований. Надалі мав спецпризначення. У повоєнний час належав до управління справами Це Ка Ка Пе У. Відтоді приміщення використовувалось як резиденція іменитих гостей. Відвідувачі тут були знатні. Леонід Кучма, Володимир Путін, Кондоліза Райс, Мадлен Олбрайт та Борис Березовський. Це був проєкт «Київ очима дітей». З вами був Олександр Саюн та мій куратор Озерова Олександра. Дякую за увагу.